На сході України бойовики не припиняють атакувати позиції українських військових та населені пункти. Сьогодні вже чотири рази цілили в армійців неподалік Чорнухіного. З градів та артилерії стріляли у наших поблизу Новомихайлівки та Славного на Донеччині. Загалом за минулу добу обстрілювали наших близько сорока разів. Вночі двічі атакували Донецький аеропорт та армійців неподалік Міусу, Нікішиного, Чорнухіного. На півдні Донеччини стріляли у силовиків біля села Черненко. У Донецьку вчора під час артобстрілу Куйбишевського та Київського районів загинув один мирний житель. Снаряд влучив у його будинок. Через атаки бойовиків у місті подекуди немає світла. Зранку там відносно спокійно, повідомляють у міськраді.
Бойовики продовжують обстрілювати позиції українських військовослужбовців. З градів та артилерії обстріляли наші позиції в районі Новомихайлівки. Тричі наші позиції в районі, в районі населеного пункту Славне. Крім того, було обстріляні підрозділи сил АТО в районі Кримської, Санжарівськ, Майор, Сокольники. За наслідками обстрілів один український військовослужбовець отримав легке поранення.
Тим часом до бойовиків під Маріуполь рухається підкріплення. Із району поблизу Новоазовська виїхала група у складі кадирівців, осетинів та козаків, повідомляють у Центрі військово-політичних досліджень «Інформаційний спротив». За словами експертів, концентрація військ противника помічена неподалік Стаханова та Слав'яно-Сербська на Луганщині. Значна частина підрозділів – російські військові, перевдягнуті у форму місцевих терористів. Тим часом в інтернеті з'явилося відео, як з Криму у бік материкової України рухається колона російських БТРів. Близько двох десятків під російськими та андріївськими прапорами.